Хотіла сказати, літо закінчується. Літо закінчилося вже. Уже вересень, перший тиждень закінчується. А я щось кавунів цим літом і не їла. І я так зайшла в Велмарт, думаю, треба взяти кавуна, бо вони вже в'ялі і не такі, як треба, але ж ну хоч трошки ж поїсти. Я взяла два кавуна. Один вогник, а другий органічний. Або наоборот, хтось із них вогник, хтось із них органічний. Так, це кавун органічний. В принципі, легко понять. сто п'ятнадцять гривень, кстати. Оце сто п'ятнадцять гривень органічний кавун, вага чотири з половиною кілограми. Хоп. О, так. Органіка. І... Зараз, по-хорошому він би репнуть повинен. Ой, господи, Таня. О, репнув. І... Дивіться. Органічний кавун і пахне кавуном. Слухайте. Поки що непогано, так. Це органічний кавун. Хай тут десь стоїть. А це не органічний, це кавун-вогник. сім з половиною кілограм, сто сімдесят гривень. А ну-ка, вогник. Ой, боже, важкий такий. Я їх поки везла, зонтик зламала в машині. Вони в багажник, я їх вкинула. Ну, можна ж було подумати, що вони там будуть на поворотах жити своїм життям. І вони мені, знаєте, як два дядька в багажнику. На всіх поворотах моталися, я ж кажу, зонтик розвалили. А ну, дивіться. Ух ти! Дивіться, вогник. Ох, нічого собі вогник. Вогник, знаєте, чим він мене оцей, дивіться, це ж таке, бачите, він ще й сахарний. Ану, вогник, ану. Так, поки що. Так. Вогник органічний. Вогник органічний. Дуже похожі. Але, зараз я попробую, як там роблять продавці. Хоп, хоп, хоп і... О! Так, це органічний. Добрий. Органічний добрий, мені сподобався. А тепер вогник. Той, що із такий рихлий, цукровий. А ну-ка. А ну. Ви ж розумієте, що я просто ложкою буду їсти, того я так спокійно бадляюсь. Я із тих людей, які їдять кавун ложкою. І вогник на смак такий самий добрий. Дивіться, вони обидва червоні, тонкошкурі, солодкі, нев'ялі. Коротше. Слухайте, я дуже вигодно вклала, скільки? сто сімдесят гривень і сто п'ятнадцять, майже триста гривень вклала у два отаких кавуняки здорових.